Всім привіт! У нас сьогодні на огляді одразу два авто, і це буде відео порівняння, тому що в нас два автомобілі одинакові за своїм бюджетом, одинакові в руках, одинакові багато по чому, але і так само різні абсолютно машини. І ми з вами розберемося, яка з них краще. Як ви бачите, мова піде про Renault Scenic два і Golf Plus. Що Golf Plus, що Renault Scenic йшли з різними моторами, з різними комплектаціями. Є крутіші, є гірші. У нас, напевно, Golf в такій середній комплектації, але Scenic в, напевно, найкращій комплектації, яка тільки може бути. В них йшли різні мотори. В Гольфах один і чотири M P I T S I, один і шість F S I M P I. Далі з дизельних в них йшли один і шість дизель вже в рестайлінгу, в дорестайлінгу один і дев'ять, два літра дизель, механіки, автомати. В Сценіку один і чотири бензин також є, один і шість, далі два літра бензин і по дизельним один і п'ять в них класний двигун і один і дев'ять в них також йшли. До речі, в мене ще є в наявності такий самий Conquest, тільки один і дев'ять дизельний. Правильно буде порівнювати цих два автомобілі. На мою думку, точно так, тому що при виборі автомобіля в цьому бюджеті це саме шість з половиною тисяч і дешевше вони йдуть. Там починається від п'яти з половиною до шести з половиною, залежно від стану. Так як це автомобілі на транзитних номерах, вони свіжопригнані, вони не будуть вартувати так, як на українських номерах. Але саме порівнювати їх варто, тому що при виборі автомобіля в цьому бюджеті ви вибираєте між Сценіком в мінівені маленькому чи між Гольф Плюсом. Це таких реально два серйозних конкуренти. В цьому відео ми порівняємо ціну, якість автомобіля, надійність, кліренс, комфортність і що краще обрати в цей бюджет. Саме цей автомобіль у нас іде з двигуном один і шість бензин, в них ще класний двигун один і п'ять дизельний. В нас цей варіант іде в е, версії Conquest, це означає, що він повністю весь з такими пластиковими накладками і кліренс у нього на декілька сантиметрів більше. В Golf Plus також є така версія, вона називається, якщо не помиляюсь, Golf Cross, але ми маємо такий Сценік, того порівнюємо з ним. Ці сценіки взагалі йшли на різних комплектаціях, від самих біч з крутілками, з двома стеклопідйомниками до крутої комплектації, як у мене тут. У мене тут є і передні, і задні парктроники, безключовий доступ, і навіть, так як це Conquest, ремні червоного кольору. Кліренс у Сценіка йде в Conquest на сім сантиметрів більше, ніж звичайного. Хоча, якщо рівняти зараз з Golf Plus, я скажу, що кліренси у них однакові. Тобто Golf Plus є достатньо таки великим автомобілем. В Сценіку, до речі, багажник є трошечки більшим, ніж в тому самому Golf Plus, якщо рівняти.
Він якби йде довший. Ну, хоча тут також доволі такий великий багажник. Саме цей Сценік у нас іде обладнаний клімат-контролем, круїз-контролем, у нас руль з перфорацією, у нас є тут мультирульочок. Е, що в нас є ще тут? Е, знаходиться в нього е, спідометр посередині. Не всім подобається, як на мене, це зручно. Шестиступенчата коробочка передач механічна. один і шість бензиновий, самий звичайний ем пі ай-ний атмосферний двигун. Їде автомобіль класно. Посадочка в ньому доволі висока. Ось дивіться, як ми сидимо, типу, ну реально високо сидимо. У нас є всі стеклопідйомники тут. Реально комплектація на ньому без, без питань крута. Їде один і шість бензиновий Сценік класно. Не сказав би, що це автомобіль для гонок, це автомобіль для міста, їздити в спокійному режимі, і він ще й буде їсти адекватних грошей у вас. Тобто небагато буде їсти. Саме цей автомобіль, ось цей Сценік один і шість бензин, він іде повністю обслужений, в ньому замінені масла, фільтра, ремінь ГРМ, щеплення. Ну, тут вам купити і нічого робити не потрібно. Тут вкладено в машину шістсот доларів на обслуговування. Тобто ви купили і їздите, нічого з нею не робите. Ось такий автомобіль, реально класний в ходу. Мені подобається. Напишіть свою думку за нього. До речі, у нас безключовий доступ, я вже казав, того ключик знаходиться в кармані, машина закр... включається, включається, просто нажавши на кнопочку ручник електро. Тобто він такий, ну, нафарширований, так скажемо. Тепер у нас на тест-драйві Golf Плюсик. В нас тут стоїть один і чотири саховський тестований двигун. Зараз ці двигуни просто топ популярності мають. Вони мають ланцюг, ланцюг замінити коштує триста баксів, все, автомобіль сто двадцять тисяч, не лізете до ГРМ ніякого і так далі. Собі катаєтесь в задоволення. Скажу чесно, їхати на Golf Plus мені в декілька... А ну-ка, приїде, проїжджай. Їхати на Golf Plus мені в раз сто приємніше, ніж на Renault Scenic. От Volkswagen є Volkswagen, це дорожча марка, це машинки якби дорожче йдуть по сегменту. Це вважається крутіший сегмент, чим той самий Renault Scenic. Того я по їзді перевагу надам Golf Plus. Хоча в мене тут нема клімат-контролю, як є в Renault Scenic, нема мультируля, типу, але є всі чотири стеклопідйомника, є підігрів бокових зеркал, типу, комплектація в нас не така вже і погана. Типу, комплектація як для Volkswagen просто супер. Того реально я надаю перевагу сто відсотків Golf Plus, тому що на ньому передачки втикаються приємніше. І не того, що там щось не так, а просто от цей автомобіль більш м'якший, більш комфортніший і більш от реально крутіший для їзди на кожен день. Того я віддаю перевагу саме Golf Plus. Golf Plus реально має дуже круту посадку. Саме цей Golf Plus в мене дві тисячі восьмого року, і кліренс в нього нічим, до речі, не гірший, ніж в Conquest Scenic, хоча це не крос-гольф, а звичайний. В гольфа є один мінус, а в Renault Scenic це якраз таки перевага над гольфом. Гольф, гольфи мають деколи нюанси з корозією в той момент, коли сценіки йдуть всі оцинковані. Того, якщо це для вас важливий момент, собі враховуйте це. Хоча я от знайшов Гольф Плюса, він в мене восьмого року, і в нього немає жодного рижика. Тобто знайти нержавий гольф це реально, але якщо ви вже його знайшли, повірте мені, комфорту там все ж таки набагато більше, ніж в тому самому Renault Scenic. У висновку, мавши ці дві машини в експлуатації, покатавшися на них, я на них по місту їздив, і можу сказати, реально мені Golf Plus заходить більше, навіть якщо в нього були б ззаді крутілки, і він би був якийсь там взагалі на ковпаках нецікавий, я б передав би е, перевагу Golf Plus. Хоч там є якісь, можливо, деколи проблеми з корозією, хоча, знову ж таки, в цьому в мене варіанті немає. Так ще і саме цей Golf Plus восьмого року у мене по дуже класній ціні, а саме п'ять тисяч сімсот доларів. А ось Renault Scenic – це автомобіль, який у вас ніколи не згниє. <laughs> Реально, це йому велика перевага. Хоча, знову ж таки, якщо Golf Plus за стільки років не згнив, або любий Golf, він же гнити не буде у вас. Ну, немає. Хіба у вас якісь там будуть для цього погодні умови, що він почне гнити. Але так він гнити не повинен. Того, Renault Scenic – це робочий кінь, він не такий комфортний, хоча має реально на свої роки дуже багато переваг по наворотам. В нього реально є багато в яких версіях безключовий доступ і так далі. В тому самому Golf Plus безключового доступу навіть, напевно, і немає саме в дорестайлінгу. Як мінімум, я ні разу не зустрічав. Я думаю, да, я думаю, там його і немає. Але у нас два автомобілі на сімнадцяти гарних дисках, реально в гарних станах. Сценік вам плюсом повністю обслужений, всі трубочки поміняні, підвіска, вся обслужена, зимова резина. Реально це автомобіль ви купили і з ним нічого взагалі не робите. Тут нічого робити не потрібно. Golf Plus потрібно просто зробити ТОшку, ну, також, також адекватно. На ціну Golf Plus, на Golf Plus ціна п'ять тисяч сімсот, на Renault Scenic Conquest один і шість бензин шість тисяч сімсот, так як він обслужений, ну, звичайно, є ще торг на ці автомобілі. Якщо вас зацікавив якийсь з цих автомобілів, звертайтеся, вони є два в наявності, у мене в Смаль Авто, фотки також вам можу скинути. Реально дві класних машини. Вибір за вами, що вибрати. Ви можете вибрати як ту, так і ту. Бюджети плюс-мінус одинакові, машини руками одинакові, комплектація тут краще, тут гірше, вже зрозуміли. Я обираю Golf Plus, а далі вже вибір за вами. Давайте ще вам покажу, що в мене є в наявності в, на майданчику в місті Луцьку.
Почнемо з цієї Opel Corsa. Це один і два бензин дві тисячі десятого року з роботизованою коробкою передач. Її ціна всього лише п'ять тисяч двісті. Тобто за п'ять тисяч двісті ваша жінка або ви їздите на машині на автоматі. Робот тут без запитань, мотор також сто дев'яносто тисяч пробігу. Далі в мене є ще такий на автоматі Renault Grand Scenic в комплектації Bose, тобто він реально на всьому, так ще і на автоматі, це один і п'ять дизельний двигун. Це Grand п'ятимісний, на Bose дисках він, от такий дійсно цікавий, його ціна десять тисяч дев'ятсот. Збоку біля нього стоїть також Grand Scenic, це у нас один і п'ять дизель, е, семимісний він вже у нас. Комплектація не Bose, але також класна, є і кліма, і великий екран, е, на нього ціна вісім тисяч дев'ятсот. Далі у нас є Тігуанчик з пробігом всього лише сімдесят тисяч кілометрів, його ціна сімнадцять тисяч доларів. Також є Kia Sportage джі ті Line комплектація за ціною дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістнадцятого року. За мінівенів у нас також є Opel Zafira шістнадцятого року, один і шість бензин, в ній також сім місць, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Далі у нас є таких два народних заряджених універсала. Е, реально зараз самий ходовий товар. Один з них це Renault джі ті Line Megane, один і п'ять дизельний. Е, джі ті Line це та сама комплектація, що Bose. Тут навіть ксенони є, ну він на всьому такий. Його ціна дев'ять тисяч. І Гольфік шість, один і шість дизельний, одинадцятого року за ціною вісім тисяч двісті. На цьому все. Напишіть, що ви вибрали, Golf Plus чи Renault Scenic. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, знизу є ссылка на Telegram, там є їхні додаткові фото, або ось номер телефону. Дзвоніть, питайте, уточняйте інформацію. Є у нас доставка по всій Україні, можемо доставити вам під дім. Всім гарного дня та до побачення.